І всім привіт! Ви на каналі Оксани. І сьогодні ми будемо заповняти. У мене тут є порожнє місце. Ось воно. І сьогодні ми його будемо заповняти. Перше у нас отакий чорний коврик. Е, далі у нас йде така канцелярія. Тут ручки, тут така от. О, отаке. Це воно може. Ну, я третій вже не буду, ну ви поняли, що він трьохсторонній, е, трьохсторонній. У мене ще один десь був. Ну і така от ручка прикольна. І це все ставимо. У нас виходить отак от. Дальше, дальше у нас іде е, отаке от. Тут більш карандаші, а тут два фломастера. І це все ставимо сюди. Отак от воно виглядає це все. Так. І е, тепер ставимо саме головне. Фломастери. Ось о. І тут ще три. І тут, бачите цю штучку? Це така підставка. Тут намальовано, що це підставочка така. І кладемо її сюди. У нас вже щось виходить заповняти. Отак от це виглядає. І вертаємося до мене. Е, дивіться. Далі у нас іде. Далі у нас іде отакий блокнотик. Та, е, тут можна цю штучку от, е, одривати і листочок можна брати. Скільки хочете. Так. І ставимо це теж сюди. Далі у нас іде отаке от. Тут у мене дуже багато лінійок. Ось о. Ну, коротше, тут багато лінійок. Кладемо це теж туди. Так. Кладемо туди збоку, а на ото скотч. Беремо таку штучку, це оцього, і закриваємо. І е, хочеш, відкривай, і все. Так, далі у нас іде Другий блокнотик отакий от. Тут я роб... е, питалася зробити коспо... е, ну не косплей, а знаєте, коли беруть персонажа, а потім до нього різні малюнки із мультика, ну і все таке. І я вирішила зробити з Куромі, але я ще не доробила. Якщо хочете, щоб я таке знімала, то ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. І пишіть коментарі. І так я зрозумію, що вам не подобається, а що вам подобається. Ну і на цьому все. Зараз я вам покажу. Отак от воно виглядає. І на цьому все. І всім па-па!